Їдеш чи йдеш?
Я йду до людей.
Все, йди. Їдеш чи йдеш?
Директора лікарні на Дніпропетровщині викинули головою у смітник, бо він хотів закрити неврологічне відділення. І це дуже показовий випадок, бо люди більше не будуть терпіти, як їх обманюють, обворовують, як інші вважають себе над людьми. Тепер звичайні люди прийдуть і покажуть, де їхнє місце на смітнику. І вже не вийде прикритись братом в прокуратурі, кумом в суді. Тепер влада належить звичайним людям, і тільки вони будуть вирішувати, хто на них буде працювати.